З днем свекрухи та тещі! Дорогі мами! Бажаємо, щоб у вашому житті не було турбот. Для невістки, для зятя готували швидкі пироги, як от у нас. А втома нагороджувалася гордістю за своїх близьких. А рецепти смачних швидких заливних пирогів ви знайдете на You Tube, на каналі Ще смачніше. І все буде добре! Як смачно приготувати заливного пирога, а легко й просто. Все змішали, перемішали, додали винограду, яблука, гарбуза і у духовку пирога. На шістдесят-сімдесят хвилин випікаємо пирога при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Смачного! Смачний заливний пиріг.